Привіт, мої любі скорпіончики, мої дорогесенькі. Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте робити для вас разом таро передбачення вже на жовтень місяць. Будемо дивитися, що в вашому житті буде відбуватися, які події, важливість, яка буде. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, 9 карт – це велика кількість інформації і підказок. Якщо хочете ще більше, дивіться за асцендентом і будете мати ще 9 підказок. Ну що ж, не гаймо часу, мої дорогесенькі скорпіончики, жовтень місяць, який він буде для вас. Ух, яка класна карта! Туз, який ви вриваєтеся в жовтень. Туз посохів. Я знаю, що я хочу. Дивіться, ви маєте можливість відчинити двері. Перед вами відкриються двері, ви зможете їх відкрити, тому що ви знаєте, що ви хочете. Ви знаєте, вогонь – це завжди дія, а тузи, вони ще й підсилюють це. Це впевненість, це активність, це можливості, це ваш рух вперед. Я знаю, що я хочу, я знаю, яким чином цього досягти. Мене ніхто не зупинить. Це вогонь, який запалився в вас, і все, і ви йдете до своєї цілі. Ну що ж, дивимося далі. Вже якої сфери це стосується, підставляйте, тому що в будь-яку сферу підставляйте. Лицар кубків. А це вже ви, так, мої дорогенькі скорпіончики, чоловік стихії вода від 20 до 40, куди ви прямуєте. І це дорога дуже емоційна для вас. От, можливо, саме так це є оця дорога. Тут ви зрозуміли, куди ви хочете рухати, що я хочу, і ви рухаєтесь в цю сторону. І з такими емоціями позитивними, з захватом, знаєте, коли в передчутті, що я отримаю. Або це автомобіль, так, який викликає у вас емоції, купівля, продаж, дорога. Можливо, це звістка від такої людини, ви отримали звістку, також, яка викликає у вас емоції. Ну що ж, далі дивимося третю карту. Наразі класно, такий поштовх, сила, ваші бажання, от коли розгорівся вогонь, і ще й воно з такими перемішано класними почуттями, емоціями, з враженнями, з задоволенням. Ну що ж, третя карта. Королева мечів. <laughs> Тут така вона смішна, та королева мечів. І що вас зупинить, ваші оці всі позитивні враження і емоції розіб'ються об таку королеву мечів. Так? Тому що королева мечів – це жінка, доросла жінка стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії. Можливо, та жінка вас зупинить. <laughs> Тому що або, ну, тут вона взагалі в такій позиції, що вона начебто спить. І, знаєте, закотила очі, о Боже, ти знов взявся за своє. А можливо, в неї інші плани, інше бачення. Ну, <laughs> яким чином воно програється? Жінкою, яка буде щось вам говорити, вимагати, в неї свої ідеї, свої плани, своє бачення, виносити вам мозок. Чи це планування? От вона собі спланувала, ну, тому що тут не дуже схоже, що їй подобається те, що ви робите. Бачите, вона така аж в такому стані, вже стримуюсь з останніх сил. А можливо, це ваша енергетика отака прямолінійності, ви не погоджуєтеся, щось там вам наперекір говорить, у вас є своя ціль, своє бачення, і ви доводите, доносите свою інформацію, переконуєте в своєму. От ви така людина, яка настоює на своєму, тому що в мене є план, в мене є ясність, в мене є розуміння. Ну що, беремо ще три карти, подивимося. Скорпіончики. Що таке? Тут такий був початок. Можливо, ви були в такому стані, так? Тому що тут стан, не можу, не знаю, не хочу, вагаюсь, обираю. Можливо, ви обирали, ви мали вибір між двома. Що це? Людей, інформація, двоє людей чи дві можливості. І ви обирали, і ви думали, ви не знали, що обрати, тому що тут немає ясності. Я в ступорі, я думаю, немає ясності. Чого це стосується? Чому ви в такому стані? Що привело вас в такий стан? А тут вже є ясність, тут є розуміння. Я обрав чи обрала якийсь варіант, і я рухаюсь. Так, можливо, це отака послідовність. Ви були в такому стані, і от ви зрозуміли, куди рухатись. Ну що, дивимося далі. Наступна карта. Ну, знов туз. Довго в тому стані ви точно не затримаєтеся. Дійсно така послідовність. У вас щось був вибір, чи було обмеження, чи була якась ситуація, якась не вирішувалася. Ви от були в такому ступорі, в глухому куті, і ви вибираєтеся дуже швидко з нього. Ще один туз посохів. Дивіться, який він тут, а який він тут. Доля вам дає можливість, дає шанс, дає от в руки вогонь, факел. Іди, роби, іди, добивайся, досягай, переконуй, наполягай, забери своє. Що це для вас? Ви підете, зрушиться з місця ось ця, що тут у вас не рухалося, з мертвої точки, вийдете ви з глухого кута і швидко. Далі в нас третя карта. Та що ж таке? Скорпіончики.
Трійка пентаклів. Так, можливо, ось ця жінка хоче грошей, хоче оплати за щось. Вона, тому що тут робота в команді, так, командна робота. Можливо, вона вам допомагала, вона рахує, що ви команда, а немає, вона не бачить винагороди. І от тому вона ось в такому стані, вона чекає від вас. Ну, або це командна робота, так, ви щось разом робите, ви наймаєте людей, які для вас щось роблять, ви наймаєте людину, або ви ця людина, яку наймають, або це ви в команді працюєте над досягненням цілі. Це невеликі гроші, так, тільки початок, коли ми починаємо щось втілювати, щось робити, або це ваші додаткові гроші, коли бо ви закінчили курси і тільки починаєте втілювати щось, навчатися. Ну що, ще три карти. Ще три карти, скорпіончики, для вас. Сила. Ух, сила. От дуже ви зрушите оце з місця. Сила, вогонь, вас туз посохів, вогонь, ще один туз посохів, вогонь, вогню буде багато, сили вистачить на все. Девіз аркану сили, сили вистачить на все. Це мужність, хоробрість, впевненість ваша в собі, це ваша внутрішня сила і оптимізм, що я знаю, я можу, я зможу, я пересилю, я переборю, я доведу. Чудовий настрій. Наступна карта. Трійка кубків. Класно. Святкування, гарне проведення часу, є причина для радості. Вас запросять в гості, до вас прийдуть в гості. Це ви з рідними святкуєте. Ну, свято. Це зустріч, це груповий захід, можливо, так? Ви десь зустрінете людей випадково і гарно проведете час. Ну, подивіться, яка позитивна карта, позитивні емоції. Кубки – це класні позитивні емоції, радості. Можливо, так ви от святкуєте свої досягнення, свою нову ідею, або це ви разом ви досягаєте. Так, тому що у нас колективна робота, дивіться, тут троє людей і тут троє людей. Це ви святкуєте початок роботи, завершення роботи, план ваш, успіх вже, досягнення. Ну, в будь-якому випадку чудова карта, чудова енергетика. І третя карта для вас, мої скорпіончики. Паж Пентаклів. Знову ж таки, фінансове, коли ви щось починаєте, ось тут, бачите? Також початок роботи спільної чи вашої сольної кар'єри, бо це і є початок, нова робота, нові ідеї, все, що пов'язано, коли ми садимо монетку, яка проростає потім в грошове дерево.
Або діти і онуки, на яких ми витрачаємо гроші. Для них щось купуємо, оплачуємо щось для них. Ну що ж, мої любі, цікавий у вас тиждень, місяць, <laughs> перепрошую. У вас є багато вогню, багато сили, багато амбіцій. Вам ніщо не може стати на заваді. Ви все досягнете будь-яких поставлених цілей своїх. Чого я вам і бажаю, мої дорогенькі. І в першу чергу для нас всіх мирного і спокійного місяця. А він для вас буде, дорогенькі мої скорпіончики, вдалий 100%. Тому що сила, вона зможе все. Ваша сила, ваш оптимізм, ваш внутрішній вогонь і ваша впевненість приведе вас до успіху. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки, і хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, па-па.